Следующий вопрос. Многих интересует, куда девается лишняя кожа после такого сильного похудения. Когда-то показывали, что одному из участников «Зважених» делали пластику, потому что сильно обвисал живот.
Ну, опять же, це в кожного індивідуально, тому що, ну, в мене, допустим, нема такого сильно розтягнутої кожи, все підтягується, треба просто в спортзалі робити все комплексно, так як, допустим, на Славік прес качать і руки, і все вместе, і воно підтягується нормально, то есть нема такого.
То есть силовые упражнения подтягивают больше, да? Или кардио?
Ну, не силові, там ідуть і прес іде, і ті самі гантельки, все, наоборот, не то, що там тягати високий вес, просто работать с малым весом, но работать більше, інтенсивно, більше піднімати їх. Ну, плюс до цього є, конечно, можна масажі є спеціальні для підтягування. Ну, обрізати шкуру, я считаю, що це неправильно. Ну, в моєму случае есть, конечно, есть, ну, Віки там, ну, у них действительно там есть, що, ну, сильно обвисає, то, ну, я не знаю, як для женщины, то це важно, щоб бути підтягнутим більше. Ну, у мене, допустим, все нормально, то есть мені не надо, я не знаю, як в остальных. Я считаю, що, ну, хирургическое вмешательство, це ж до добра не доводить тоже. Зачем лишний раз себе різать? Если можно, можно все сделать в спортзале. Просто не надо останавливаться и пускай воно не уйде там через місяць, через два, хай воно уйде через 2 года, но воно все одно уйде, воно розтягнеться і підтягнеться так, як надо.
То есть на такие случаи на проекте не было, да? Чтобы после проекта ложились под нож хирурга?
Ну, у нас в нашем проекте я не чув, во-первых.
Или вы не слышали?
Во-вторых, если говорять, що і йдуть на хирургическое вмешательство, то не раньше, чем через год, потому что надо, чтобы восстановилось, чтобы стабилизировался вес, потому что він сейчас може і прыгать, і в більшу, і в меншу сторону, то есть, ну, даже сразу ніхто не йде на обрізання, там, шкури і все остальное. Ну, у нас, допустим, мы сколько общались, вот мы зустрічались, все, ніхто не йшов на хирургическое вмешательство.
Ну, я не знаю, як кому, ну, лично для мене, я вважаю, що не треба. Ну, от у моєї жінки Вали, да, в неї там трошки сложніше з цим, тому що, ну, вона з дитинства повна, да? В неї воно не так підтягується. Ну, все одно работать, все підтягнеться. Можна без цього обійтися.
Мгм. А такой вопрос, а у вас были какие-то моменты срыва, когда хотелось забить на все и съесть торт или жареную курицу? Просто или уйти с проекта?
Ну, допустим, уйти з проекту я ж говорю, перед кожним конкурсом я психував і говорив, що на що воно мені надо і все остальне, но, опять же, я там був не сам, тільки я йшов туди ради жінки, і підводити її я не хотів. От. А що то з'їсти, ну, буквально це 2-3 неділі, на четвертому тижні вже все, ти розумієш, що, ну, можна без цього обійтись, і воно все вкусне, то, що готовили ми, і готуємо сейчас, і сейчас і готовлю ті самі тортики, і все. І нічим не хуже, чим то, що ми їли до проекту. То есть, даже если я хочу з'їсти, от мені даже сейчас охота именно сладкого, но я собі дома зробив той самий тортик, то тільки такий, як нам положено, і можна з'їсти. І воно, ну, нічим не відрізняється від того, що ми їли до того. І нормальне у нас питание, у нас є все питание, і м'ясо, риба, овощи, салати, все. То есть, ну, як срываться, если ми нормально їмо, і нам цього хватає достаточно, і все воно вкусно.
Про торт можно поподробнее? Это вы какие-то продукты заменяете на что-то другое? Что это за особый рецепт как такой, который можно сладкое можно есть?
Торт, конечно, без сахара, но, допустим, я делаю торт, овсянка та сама, нам її можна, кефір, сода, яйця, потом заменяем сладости, ті самі яблука, туда кабак, морковка, ізюма трошки. Потім можна зверху посипати кунжутом, це все нам можна, і воно, як сказати, не то, що дієтичне, воно, ну, це то, що нам можна, і то, що вкусне, і його можна приготувати, можна ті самі хлібці вдома робити, пряники овсяні.
Мгм.
Ну, в принципі, якщо нам можна їсти і торти, нам можна їсти сладке, тільки з'їсти його кусочок, ну, в чомусь себе ограничити і з'їсти той кусочок торта, нічого страшного. І то саме сало нам можна, тільки з'їсти його не пів кілограма, а з'їсти його 30-40 грам, масло так само сливочне. Це все можна. Це не означає, що від чогось именно відказатися. Ми нормально питаємося, і цього вполне достаточно для того, щоб не сриватися і не.
Возможно, есть у вас блюдо, за которым вы, ну, очень очень сильно скучаете из прошлой жизни? Понимаете, что его нельзя, но с удовольствием бы попробовали.
Та ні, ну, мені хватає цього, що є зараз, що я їм зараз, і якесь виділить блюдо. Я вже навіть не пам'ятаю, що я любив. Ну, ту саму картошку, но я її не сильно любив. Ну, допустим, пельмені. Ну, ми так само їмо ті самі пельмені, тільки нормальні. Все, і ті самі є, допустим, макарони, тільки є з твердих сортів зерна, ну, муки, вернее. Той самий хліб цельнозерновий. Ми все це в нас є, все воно присутствує. І щось виділити то, що я хотів би там, ну, так як на проекті мені завжди там вопроси задавали, чи не сниться тобі сало там, чи що. Ну от я домой приїхав, я занимаюсь, роблю ту саму колбасу, я спокійно на це все реагую, спокійно дивлюсь, то есть, ну, що щось именно мені виділить, що мені хочеться. Зараз просто хочеться сладкого, ну, потому що якби не хватає організму, може сладості, все, но нам можна їсти той самий мед. І я привык, допустим, той чай, кофе, все пить без сахара. И даже если у нас без соли, попробуешь чуть-чуть, говоришь другим, что типа це соленое, хто пробує, каже, ну вообще не соленое. То есть есть і в фруктах тих самих і свій сахар, і все, ну воно заміняє. Если дуже хочеться, есть натуральні сахарозаменители, та сама стевія. Можна той самий чай пити з листочками той стевії, і все. Ну, що?
Для семейного бюджета питаться здорово — это дороже?
Ну, я б не сказав, що дороже, тому що покупати то саме м'ясо і кілограмами його купляти, що то саме м'ясо можна купити, ту саму курку, рибу, воно нічим не дорожче. Ну, звісно, зараз зимою якби фрукти, овочі дороже, да, чим літом. Но Дело в том, що ми заготовили літом, ми хоч і були на проєкті, но нам заготовили ті самі морозилки, є фрукти. Можна той самий перець начинять, морозить, у нас є перець начинений, морожений, ті самі котлети можна начинять, не, ой, начинять, поморозить і, в принципі, даже дешевше получается так питатися, чим так, як ми питались. Потому що ті самі булочки, то все, воно якби нам уже не надо, а воно все тянуло деньги. Да, ми зараз купляємо той самий кефір, той самий творог, він обезжирений, так само на ринку купляємо його. Ну, він після сепаратора, ну, він набагато дешевше, ніж той, який купляли ми до цього. Тобто по деньгам воно там, ну, не виходить дороже, даже, можна сказати, і дешевле.
Мгм. Но вы постоянно работаете с колбасой. Нет соблазна попробовать?
Ну, я ж говорив, що я до цього отношусь равнодушно, то есть, ну, у мене немає ні соблазна, ні це я абсолютно нормально на це реагую, тому що я, ну, пройшов такий путь і зараз начать їсти ту саму колбасу.
Снова. Вы спокойно, да?
І даже если я попробую кусочек колбасы, то, ну, нічого страшного не буде. Абсолютно нічого не буде, тому що, ну, нам можна. І я ж говорю, і сало, і все, і масло, і ми так само їмо і масло оливкове, допустим, растительное якби нельзя, но у нас есть оливковое масло, кунжутное, потом куча и тыквенное масло, все. Все це есть, все це присутствует. То есть, ну, такой соблазн, що щось именно з'їсти то, що нам нельзя, нема. Ну, я говорю, если я даже попробую той кусочек колбасы, то нічого не буде. Ну, я абсолютно равнодушно до цього отношусь.
Мгм. Пришел вопрос во время онлайна. Ирина спрашивает, как изменилось состояние вашего здоровья после проекта, а именно приступы астмы? Что-то изменилось?
Ну, даже до проекту, і коли я даже був худий, у мене приступи астми були постійні, у мене постійно інгалятори з собою, і на проєкті в мене інгалятори були. Зараз же я даже, ну як не то, що принципіально, просто у мене вони є вдома, но я з собою не беру їх, не, в мене зараз нема з собою, даже я в Києві тут знаходжусь, в мене нема з собою. І в спортзал я ходив без дихалки. Це, ну, це, звісно, не сразу, тому що поначалу я не міг вообще займатися без дихалки, і на конкурсах, і на всьому. Ну, зараз у мене все пройшло, у мене нема цих приступів, у мене немає.
Ну, задишки, нема одишки, то я ходжу, 3 часа можу ходити, не останавливаючись, і абсолютно нічого мене зараз не безпокоїть, не спина. В мене на проєкті була, боліла спина після конкурсу зі скакалкою, тому що, ну, пригати я не можу. От, ну, сейчас абсолютно я ось чувствую себе, не знаю, мені кажется, 18 років мені не було такого ощущения, як сейчас. То есть, ну, сейчас просто охота гори перевернути і я не знаю, як, що, ну, задишки в мене зараз немає.
Мгм. А такой вопрос, а с кем из участников проекта вы больше всего сдружились и вообще были какие-то романы на проекте?
Ні,
Вы долго времени проводили вместе?
романів не було, тому що я говорю, всі були сімейні, всі були на виду, то есть ніяких романів там не могло даже бути. От. А здружились ми, конечно, з коричневою командою, тому що ми з ними проводили саме більше времени в спортзалі, і буквально 8 місяців ми з ними, і зараз ми з Русланом в одному номері живемо, і в Вінниці ми жили всі вместе в одной квартирі. То есть саме більше ми здружились з коричневою командою. І я думаю, що ми і далі будемо підтримувати отношения, і ми будемо їздити друг до друга. То есть, ну, ми стільки пройшли вместе, що я не знаю, як. Ну, ми дихали одним воздухом, ми в одному спортзалі були, ну, скільки пройшли вместе. От. Ну, вообще, ми ні з ким не ссорились, ми по проекту, ну, видно даже по передачах, по всьому. То есть ми не конфліктували і з усіма в нормальних отношениях, і от после проекта все. Ну, саме більше, конечно, з коричневим.
Мгм. А, тут Юля спрашивает, мамі кажу, я хочу похудати, але вона все одно жарить і варить жирну їжу, а відмовитись від їжі не можу. Що робити?
Ну, во-первых, маме надо сказать то, що если вона хоче бачити свою дочку здоровою і щасливою, то вона должна прислуховуватись до дочки.
З чого починати?
І надо знайти дієтолога по правильному питанию і научиться мамі готовить то, що можна готовить. І можна не жарить, можна його делать на пару, в духовке, все. Куча рецептів, то саме м'ясо, только делать його по-нормальному, без жарки. І Я считаю, що воно нічим не хуже, чим то, що на сковородці. Ну, если дочка хоче сама похудать, пускай тоді готовить собі сама і без мами.
Ну и спортом тоже, да, заниматься?
Ну, спорт обязательно, потому що без спорта, во-первых, так само не буде підтягуватися та сама шкура, не буде організм в тонусі, потому що, ну, спорт є спорт, спорт це дуже багато, ну, в комплексі правильне питание і спорт дає результати. По отдельності воно результатів не дасть таких. То есть можна їсти все і займатися спортом, і худать не будеш. Или же їсти правильно питаться, но без спорту, то есть може і худать можна, но організм не буде чувствовать себе нормально, його треба стимулювати для того, щоб він більше зжигав жири, щоб розганявся метаболізм, все. Ну, це треба делать все в комплексі.
Мгм. Тут впереди новогодние праздники. И такой вопрос, какие блюда у вас будут на столе и каким будет вообще ваше меню?
Ну, ми я всегда каждый год і йдемо до жінкиної сестри. Вона готує все і в великих количествах. Ну, от ми до неї ходили, і ті самі передачі дивились всі, бо ми вместе собирались. І жарили шашлики, і жарили ми шашлики собі, ті, що нам положено, що ми можемо їсти, курка, то есть, ну, філе курине, і жарили ту саму шию. Ну, ми його не їли, допустим, а ми їли те, що нам положено. І ті самі салати, можна їсти то саме олів'є, но не мастить його майонезом, є для цього сметана 10-15%. То есть заменить ту саму колбасу можно на обычную говядину отварну. А так там все то, що можна їсти, і горох, і... Ну, то есть все можна замінити, воно нічим не хуже. И даже если буде стоять на столі, то та сама водка, все можна випити, то есть стакан вина красного, сухого. Нам його даже положено, ну, разрешается і положено, но небагато, можна там 200 грам випити того вина за вечір. І це даже як? Для того, щоб лучше кров була і все. Ну, скільки ми були, і скільки і день рождения були, і все, ну, ми правильно питались, не переїдали. То есть, такого соблазна нема. Воно привикається, і ти розумієш, що ну зачем його їсти то, що тобі нельзя, якщо є то, що можна. І з'їсти його в нормальних количествах.
То есть, ну, праздники праздниками, а вертатися до того веса просто із-за того, що буде на столі щось стояти, там якась качка чи курка, ну, конечно, я считаю, що це неправильно. Якщо вже достигнути цих результатів і
Мгм.
все воно вкусне, і все воно можна їсти тільки умеренно і не, ну, не жарене, а так все можна.
Мгм. И завершающий вопрос. Что вы можете посоветовать для тех, кто будет идти на кастинг следующего сезона «Зважені щасливі»? Какие советы можете дать?
Ну, які советы? Советы то, що надо посылать заявку и ждать, що їх тоже вызовут. И если вызывают, и взять себе цель и йти до неї правомірно і ну як. Если улыбнется удача попасти на кастинг, то на проект, то це, ну, я считаю, дуже хорошо, потому що цей проект действительно із таких людей, які вже буквально не можуть ходити, делає просто, ну, от, бачили вже фінальну передачу, як всі виходили, і той, хто хотів похудати, хто дійсно прийшов на той проект з целью, той похудав і показав хороші результати. Но если даже не вызовут на проект, то не отчаиваться, надо бороться вдома, і все получится. Тільки не опускать руки і не ждать то, що сьогодні пройдуть праздники, я после праздника начну худать или ще щось. Надо именно сказати собі, що все, для мене важніше бути здоровим і стройним, чим бути толстим, жирним, нікому не потрібним і з кучей проблем, з кучей болячок. Так.
Мгм. Хорошо, спасибо.